Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. Це є Plants versus. Zombies два, ну і ми можемо починати, звісно, грати. Ну а перед тим, коли будемо починати грати, то я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, поставили там лайк, ну і до того, щоб ви написали якийсь цікавий коментар. Дякую. Ну і ми можемо починати грати. До речі, ми е, давно якось там, не знаю, як наскільки це було давно, але ми не заходили сюди е, якось там за якийсь там час, е, щоб там зробити рослини кращими. Ось, дивіться, вже такі нормальні рослини можна вже і покращити. Наприклад, цього усього подвійного горохостріла, е, звичайний горохостріл, високий такий грецький горіх, капусту катапульту, цю бараболю, що вибухає, ну і до того ці подвійні соняшники. Ну і що ж, ну і ми можемо починати грати, тому що, ну, навіть варто покращувати рослини, навіть якщо не буде щось там такого ставити. До речі, не варто також ставити ці крепкі рослини, ну бо ви знаєте, що за кожним тим, як то там етапом, чи там сезоном, епізодом буде все тяжче, тяжче та тяжче. Щоб ви знали, до речі. Ну і що ж, ну і ми зараз на тринадцятому рівні, і сьогодні пройдемо від тринадцятого до п'ятнадцятого. Тобто тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий. До речі, чотирнадцятий і п'ятнадцятий будуть цікавими рівнями, а тринадцятий зараз поки що такий звичайний. Ну то добре, давайте побачимо, що буде такого. Ага, ну я бачу, що тринадцятий рівень також буде таким цікавим. О, і дивіться, то цей оцей, як то цей називався? Можемо зараз перевірити в книж, в книж, ця книжка в колекціях. Так, я знаю цього зомбі такого великана, але як е, назвався, е, зараз ми то перевіримо. Хоча ні, він ще не з'явився в цьому. Е, десь там гар... Gargantuar, ось, якось так він називався. Е, ну, але можемо пізніше так трошки перевірити. Е, але це вже якийсь такий більш вже новий зомбі, він ще не з'явився не в одному відео, між іншим. Ну, ну і відомо, не трафив поки що як до книги колекції. Ну і візьмемо ці рослини, які нам більше підходять. Е, ну і ми можемо, не знаю, на початку взяти цього горохостріла, обов'язково взяти тих бонкчаїв. Ну і давайте вишню для цього великана. Для цього великана. Між іншим, цей великан в цьому Льодовиковому періоді, якщо мати на увазі на цьому, знаєте, що він більш так підходить до цього льодовиковий період, Frostbite Caves, я пам'ятаю, називався, то він має зі собою аж троє імпів. Троє імпи, це оці маленькі зомбі. Ну і, до речі, саме цікаве, що на цьому рівні, або, як ще кажуть, дені, буде попросту, попросту чотири армії зомбі. Чотири армії зомбі. Ви це уявляєте, так? Ну, поки що давайте поставимо, поставили вже всі соняшники. Поставили вже усі соняшники. А ні, треба поставити, до речі, оці, ці, як то, ці пер, болгарські перців, болгарських пер, перчиків, щоб, ну, підморозили тих соняшників та інших рослин. Так що бонгчой нам не тут не, під, не дуже підходить. Але все одно ж болгарський перець навіть непоганий. Ну добре, так що можемо, не знаю, поки що тут поставимо бонгчоя. Але зараз ми підійдемо до болгарського перця. Зараз ми підійдемо. Ще одне сонце. Ну і ми маємо вже наступного болгарського перця, між іншим такого гаря... гаряченького. Ну і тут не під, підходить не тільки болгарський перець, перець, щоб це все розтопити, навіть є рослини такі, знаєте, дуже, дуже такі гарячі. Якщо рослина така, така дуже гаряча, що, ну, може згоріти зомбі, то це означає, що просто непогана така. Ну, що... Що ця рослина, то що може спалити зомбі, то, то, то просто може, що може навіть розтопити льод, лід. Ну і що ж, ну і вже пройшла ця перша армія, ну досить така недовга, щоб там спеціально. Ну і, до речі, я поставив вже горохостріла і, і ще цю вишню бомбу, тому що вже і так багато там, не як багато, там якийсь один зомбі йшов з таким одним цікавим шоломом, що був такий набагато крепше, ніж з відром ходити. Так, ну я бачу, вже там де багато зомбів там пройшлося. Так, і для цього вітра. Так, добре, ну і тут вже бачу, що друга армія. Ну, друга армія поки що така вже трохи міцніша. Ну, добре, вже трохи міцніша, ну і ми можемо додати, поставити вишню бомбу, вже поставити вишню бомбу. І після цієї вишні бомби з'явилися наступні троє зомбі, які вже деякі за, ну, попросту збив. Попросту я їх збив та все. Хоча навіть це рослини збили, але коли я поставив, то означає, що я їх вже і вбив. Вже тих вбив, тут вже і наступні. О, до речі, вже третя армія підходить. Третя армія вже підходить, навіть не аж так страшно, я б сказав, що, що цей рівень якийсь такий дуже-дуже тяжкий.
Так, добре, ну і можемо поставити, до речі, вишню бомбу, якщо ми вже взяли. Е, так, ну і ми можемо також поставити цього горохостріла, ну і бонкчоя, щоб набагато скоріше не зміг пройти там цей рівень. Можемо, до речі, варто ставити перед. Ну і вже підходить цей великан, вже підходить цей великан. Ну і що ж, ну і вже носить зі собою з тих троє імпів, вже носить троє імпів, але зараз побачимо, як він буде це все скидати. Раз, два, ну і ще оцей останній імп залишився, та все. Ще навіть імпи і навіть такі слабенькі зомбі. Вже і такі слабенькі зомбі. Ну і можемо що, поставити цю вишню бомбу. Ну, якщо, хоча добре, якщо вже прокачаний цей горохостріл, то ми можемо поставити... О, ну і вже відразу цього збили, цього великана. І залишився цей останній зомбі, який вже був спалений. Вже був спалений. Ну і, до речі, ці квіточки вже є в безпеці. Ну, взагалі забув сказати, чи не забув навіть, що оці квітки треба забезпечити, ну і вже вони в безпеці. Наступний рівень, наступний рівень. Так, тут, тут я бачу заморожені соняшники. О, до речі, нам дали ці рослини, які ми можемо е, вживати. Так, добре. Ну, поки що я бачу е, цього вентилятора, такий, знаєте, що може заморозити зомбі. Ну, не то, що заморозити, а там е, просто відтолкає і все. Е, там цей бумерангер, то, що кидається бумерангерами. Е, ну, знаєте, цю рослину, горо... подвійний е, цей горохостріл, що стріляє е, один спереді, один ззаді, тільки що подвійні горохи, там цей болгарський перець, е, уся, що може відтолкувати тих зомбі, ну зараз ви самі побачите, ось так, то ну і все. До речі, <laughs> саму рослину я навіть якось так не дуже якось там знаюся. Ну і бараболю, звісно, що така гаряча бараболя, що можна, дивіться, поставив на що яка є заморозена, е, замерша рослина, ну і вже, е, вже є якби цілий. Вже якби є цілий. До речі, щось нам не дали соняшників, це є якось дивно, але добре. До речі, вже йдуть ці божевільні пташки. Вже йдуть ці божевільні пташки, на яких сидять ці імпи. Ну і, до речі, якщо так поставити цю рослину, то вони вже відразу пропадуть. Відразу вже пропадуть. Так, добре, ну непогано, непогано. Так, ну і ми можемо ставити е, ці болгарські е, перців, е, перчиків. Е, тих, ну, знаєте, що можуть ці. Ліпше туди ставити, де там е, Щоб багато рослин розтопило. Як багато? Вісім рослин, щоб розтопило цей болгарський перець. Ну і ми можемо тепер вже туди ставити тих горохострілів. Ну і що іще там ми можемо поставити? Давайте тих, в, по, тих бумерангерів, що кидаються бумерангами. Так, ну і ці рослини, які що відтолкуються. Коротше, ці вентилятори. Ці вентилятори. Ну і можемо вже ставити другого болгарського перця в це місце, там, де буде розтопувати більше рослин. Ну, якщо вже ці божевільні пташки літають, то е, варто їх відтолкати. Коротше, щоб вже полетіли десь там. Так, я вже бачу, що вже зомбі з таким шоломом цікавим е, вже там наближається. Ну, тут вже багато зомбі з'явилося. Ну і тепер наступну цю рослину, коротше, цього вентилятора поставити, там, де є багато зомбі. Так, добре, вже під, буде підходити друга армія. Вже буде підходити друга армія. Ну і ми можемо дати по одному цих, по цих е, горохострілів, таких, знаєте, листочками. Листочками треба їх подавати. Е, що ж, ну і так, добре. Ну, вже ця друга армія підходить. Друга армія підходить. Цього треба, ну, з вентилятора, звісно, поставити. Що там ще треба? Давайте поки що тих бумерангерів поставимо. Не знаю, чому так я їх називаю, але щось мені так зручніше. Ось, я думаю, що варто треба казати на тих рослин, як вам зручно. Ось, якщо так вважаєш, то е, можеш поставити за це лайк. Так, добре, якщо буде божевільна пташка ця літати, о, вже полетіла, то зразу ставимо цю рослину знизу цього вентилятора, то е, ну і вже полетіла ця е, божевільна пташка. Так, добре, поки що буду ставити ці рослини горохострілів е, ззаді зомбі, щоб е, подвійними горохами стріляли. Я думаю, що це навіть і так справедливо, тим, що варто ставити тих подвійних горохострілів. Так, добре, вже ці пташки полетіли наступні. Ой, ну і наступні підходять ці божевільні пташки. Але добре, вже скоро фінал буде, вже скоро буде фінал цього рівня. Ну і вже полетіли ці божевільні пташки. Так, добре, ну і що ж, ну і тепер вже наступні там горохостріли.
Е, можемо ставити. Ну і вже буде ця, цей фінал підходити. Вже буде цей фінал підходити. Ну і зараз поки що будемо ставити. Давайте поки що поставимо тих горохострілів, таких, що, от, ну, знаєте, тих, що я зараз ставлю. Ну і зараз тут один, що хоче просто заморозити тих, ну, цього вже горохостріла заморозив. Ну і зараз поставимо цю рослину, що відтолкує, відтолкує тих рослин, бо просто поперед. Ну і вже фінал, вже підійшов цей фінал. Ну і що з цим фіналом? До речі, в мене є ці, така думка цікава тим, що поставити туди ось бумерангера. Ну і от ось так ось. Так, можна, щоб на ці бум, бумерангери запустив там повсюди. Що ж, ну і треба тих збити, таких крепких шоломах. Ну, до речі, в мене є цікава така думка, щоб ще поставити ось так горохостріл. Ага, вже, вже пішов вниз, так що вже тепер ось сюди маю ставити. Ну і давайте... О, ну і дивіться, ще й зверху. Коротше, треба посередині їх ставити тих горохострілів. Ну і вже останнього зомбі збили. В принципі, навіть непогано. Ну і ще до того, до речі, отримали піньяту. Ми вже отримали піньяту. Що така, знаєте, льодовико, з льодовикового періоду. Ну і вже набрали тридцять дев'ять тисяч монетів, що навіть непогано. Що навіть непогано. Так, добре. Ну і останній рівень. Останній рівень. І тут, до речі, самі бачите, що в цьому рівні цікавому, тим, що треба, забез... щоб всі перчики були в безпеці. Ну, тобто ці бол... болгарські перці. Ну і що ми мусимо взяти? Ну, напевно, чой. Давайте цього тепер горохостріла, що подвійними горохами стріляє. Ну і кого ще візьмемо, ну не знаю навіть. Можемо давайте ці вишні бомби. Вишні бомби візьмемо. Ну і я думаю, що ми з легкостю пройдемо цей рівень, тому що ми маємо тих бонкчоїв, а тим більше ми маємо тих горохострілів, які стріляють подвійними е, горохами. Але чотири армії. До речі, між іншим, буде чотири армії. Ем, але я не думаю, що якісь там, якісь там страшні армії зомбі будуть. Ну, я думаю, що все буде нормально. Це все залежить від цього, як ставиш рослини, наскільки рослини твої крепкі. Ну і вже поставив, до речі, всіх соняшників. Ну, можна поки що поставити тих е, горохострілів е, подвійних. Так, я бачу, що ці перчики навіть непогано собі так радяться. Давайте вже поставимо цього болгарського перця, я вже бачу, як то вже з цими соняшниками. Я цілий час хочу щось ставити тих. Е, по порядку так у всіх, знаєте, на цю, на цю лінію тих горохострілів, ну і мушу вже так поставити. Ну і що ж, перша армія, перша армія вже підходить. Ого, нічого собі, яка вже перша армія пішла. Ну добре, давайте якось постараємося це все цих зомбі вбити. Давайте поки що вишню бомбу. <laughs> Відразу давайте вже вишню бомбу вже поставили. Так, ну і добре, давайте вже назбираємо цього на горохостріла. О, ось так ось. Ось так ми вже поставили. Ну і м, треба ще на, на, також на горохостріла, бо там вже є цей зомбі з таким цікавим шоломом. О, до речі, вже відразу збили цього зомбі. Ну, бо тому, тому що цей е, був такий один великий горох просто. Ну, знаєте, у тих горохострілів подвійних, що якщо даш цю, цього листочка, то вже після цього стріляють е, не тільки багато там куча горохів, ну і ще один великий горох. Так, добре, ну і можемо вже так нормально, ну і вже так добре заповнили тих горохострілів. Так, я вже бачу, що все є, все є так по-серйозному. Ну і вже третя армія підходить, вже третя армія підходить. Тут маємо дати вже наступного листочка. Е, ну, цьому горохострілові, що стріляє зверху. Ну і ми можемо вже по-любому ставити тих бонкчоїв. Так, ну і вже скоро буде фінал. Між іншим, вже скоро буде фінал. Ну і мусимо якось тих усіх зомбі збити. Так, добре. Добре, що хоча б поставив тих перчиків болгарських, а то е, вже би програли би. Так, добре, вже це є не аж так е, просто, але думаю, що порадимо собі. Порадимо. Так, ну і вже став, ставимо тих вишні бомби. Вже поставили вишні бомби. Ну і зараз буде цей фінал. Так, зараз буде цей фінал.
Вже скоро, вже скоро. Так що ми мусимо м, якось цих зомбі збити. О, до речі, давайте поставимо туди горохостріла. О, ну так буде набагато зручніше. Так буде набагато зручніше. Якщо вже маємо цього прокачаного горохостріла, то ми можемо вже ставити до тих зомбі, які є е, попросту найкрепші. Наприклад, такі, що носять ці шоломи такі з, з льода. З льоду, можна так сказати. Ось там деякі носять з відрами, ось також вони як, якби крепкі. Так що туди тепер ставимо. Ну і вже залишився тільки цей зомбі, що кидається сніжками. Ну, бачите, що немає вже цей одній руки, вже вмер. Вже якби вмер. Ну і що ж, ой, до речі, щось ми отримали. Якісь такі каміння, що намальовано ці, знаєте, такі малюнки, такі ще з таких дуже таких далеких часів. І дивіться, тут є ці зомбі, що хочуть. Тут також навіть розповідають про цей камінь. Саме цікаво, дивіться, як це все виглядає. Просто цей мозок там на камінці, ось там якась одна лапа знизу. Ну та добре. Так, ну що ж, а, то тут вже, вже наступний вже буде рівень. Так, ну це вже будемо закінчувати. Ну, ну будемо вже якби закінчувати. Е, так, добре. Що ж, ну вже можемо почати якби грати, але добре, вже можемо на цьому все. Як це все е, виглядає? Так, добре. Ага, вже підійшли до такого, знаєте, е, цього. Зараз побачимо, як цей називається в книжці, як він там називається в цьому, в льодовиковому періоді. Е, що ж, давайте перегортаємо. О, Sloth Gargantuar. Gargantuar. Так називається зомбі Gargantuar. Е, Sloth, між іншим. Як вам такий зомбі, цей Gargantuar в такому стилі, що, знаєте, на якогось такого потво... потвору виглядає. Так, добре, ну виглядає, знаєте, дуже таким накрепким. Ну, хоча всі гаргантюри це, це якісь такі найбільш крепкі зомбі, але вже підійшли до такого шістнадцятого рівня. Ну і саме цікаве, тут далі будуть якісь там нові зомбі, нові рослини, ось на якомусь такому новому стилі, між іншим, якісь такі нові стилі, що все-таки, знаєте, сніг, якийсь там лід. Ну тут відомо, що тут, знаєте, тут, тут тільки видно була земля. До речі, то так буде і вже, вже наступних таких, знаєте, епізодах, чи там Етапах. Такого, до речі, не було, щоб, наприклад, наприклад, Ancient Egypt, так? Зараз побачимо. Ну і дивіться, тут так все, ніби усі ці кожні рівні, вони так стояли, ну, відомо, що вони так стояли ем, в такому стилі, а тут дивіться, отак то було, а далі буде вже ось так. Як вам таке? Я думаю, що ви знаєте, про що я маю на увазі. Але на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.